Стоянку знайшов, але закрито. Дозвонився до його, каже, на дев'яту тільки прийде. Здоровенна стоянка. От така машина. Зі старту бачу, щось тут робилося на арочці оцій. Так, нічого, рівно все. Бампер має трошки оббитості від камінців, фари не побиті, решітка нікель цей не побитий, капот сколів немає. На бампері є сколи, а на капоті немає сколів. Можливо, можливо, покрасили. Але якщо покрасили, то ідеально, бо не видно слідів фарбування. Так, ліва сторона, сторона водія. Ось подряпина, сантиметрів шість. Не глибока, але, але є. Ось на бампері є трохи. Безключовий доступ. Така це у нас машина. двісті п'ятдесят пише пробігу, там двісті п'ятдесят шість. одинадцятий місяць, сімнадцятий рік, двохлітрова, сто тридцять два кіловати. І сім триста вона на віддачу. Так, скло лобове не пошкоджене. Отут камінцем ще є. Ззаді. Один, два, три, чотири. Кришка ніде не покоцана. Бампер тільки. Ось тут є. Тут мікроподряпини, які заполіровуються. Отут є від відкривання дверей, щось впиралось малесеньке. Отут більший знак закапати треба. Алюмінієві диски не пошкоджені. Парковками ні задній, ні передній. Мінімальний бережок. А ззаді Ззаді взагалі нема, считай, бережка. Значить, машина обслуговувалась. Перевіримо на предмет шпакльовки. сто дев'яносто один, триста п'ятдесят шість, триста вісімдесят вісім, триста сімдесят один. Ось де вм'ятина була, тисяча вісімсот вісімдесят п'ять. Да. Тут вже менше. Ось, отут була вм'ятина. Воно, в принципі, і видно, так, лак такий трошки злегка матовий. Знов полірнути треба всохся. Тут зверху нічого вже немає, тільки лачок. Ззаді теж нічого. Так, дверка. Нічого немає, але тут напил видно. Так і є. Щоб колір співпадав, напил на сусідній елемент. А тут нічого нема, напевно. Ні, нічого. сто дев'яносто один, ні. Трошечки є щось лак, але не факт. сто сімдесят це і завод може бути. двісті п'ятнадцять, двісті тридцять, ні, є. Так. Теж. Ну, капот я так і думав, що є, просто якісно пофарбовано. Тому що немає сколиків зовсім. Зверху он тільки є. Раз, два, три, чотири. Від камінців. А хто? Бруд. Три. Три скола. А спереді, там, де вони мали би бути, раз є на бампері, там їх нема. Оглянув я детально без телефона. Є тут шпакльовки трохи, є перефарбування, крило все перефарбоване, але шпакльовка ось тут була у нас вм'ятина на арці і вище, можливо, теж трохи. Дверка тільки піддута, щоб втратити різницю в кольорах. Так робиться завжди. Тут немає фарби ніякої. Ця дверка тоненько, ну, можна навіть лаком, крило теж. І капот е, теж перефарбований, але це десь на фірмі. Що капот, що це крило, що дверка. Надішлю показники товщиноміра замовнику огляду, вирішувати йому. Бита машина точно не була. Ззаді це було просто вм'ятина, прижато було. Небагато було там воно прижато.
От, і зроблено якісно. Єдине, що видно, всохлась трохи фарба, шпаклівка класна. Не всохлась, подряпин ніяких не видно під лаком, але сам лак трошки матовий, треба знову полірнути. Його полірували після проведення робіт, але тепер треба знову. От, бо воно видає тим, що не так, не так блищить. Що там у нас всередині? А всередині більш-менш все норм, але трохи брудна машина. Ну, такий бруд непроблемний, елементарно можна відчистити з губкою, з пральним порошком. Трошечки отак потерто ущільнювач. Отут маленька дірочка на сидінні водія. Спинка не потерта. Тут нитка подряпина. Так, рукоятка не затерта, кнопочки не затерті. Кермо нічого не скажеш, бо воно в чохлі. Педалі не потерті. Ну, з того, що я бачу, двісті шістдесят пробігу машина має. Це не на короткій відстані пробіг, на довгі дистанції. Ну і такий змішаний пробіг. Подивимось, що там у нас під машиною робиться. Все сухо. Тільки ось тріщина, бачите, одна малесенька. Геть внизу. Нікель цей тріснувший. Давайте заглянемо в багажнику. Багажник, як бачите, на кнопочці. Є у нас диски з резиною. Зимова резина двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять, відсотків вісімдесят дев'яносто протектора. Добра резина. Тут у нас всі органи управління для сидінь. Тут аптечка на вході з багажника. Стеля. Ага, от так і є. Трохи. Щось таке возили. А так далі все норм. Повитягував колеса. Просить замовник огляду показати третій ряд сидінь. Зараз покажемо.
В доброму стані, третій ряд сидінь. Кнопочки працюють. Ну, ті лежать. Все працює. Ну що, випробую я його на ходу. Пішов за нуль шостими номерами, щоб машину перевірити. Каже, немає у нас номерів, тільки тут, на плацу. Ну, в принципі, плац великий у них. По кругу можна геть. То я перевірю тут. По стану. Не сказав би, що це на короткій дистанції, просто неохайний хтось, брудно трохи. А так, ото що тут дірочка в сидінні. Тут трохи протерто. Ну, це не, не виключно на довгій дистанції, звичайно, це пробіг змішаний. На довгих дистанціях була б нова машина, якби виключно на довгі. Але так, по підлокітнику, по спинці сидіння, по ременю безпеки. Це змішаний пробіг і більш на довгих дистанціях. Спробуємо. Заводиться добре. Малий тиск в колесах. Немає солярки. Закінчується двісті п'ятдесят шість пробігу. На двісті шістдесят має бути наступний сервіс. Ну що, поганяв тут навколо, ніби нічого, нормально їде. Гальма добрі, коробка не клює, рульове не гуде. Нічого вроді. Ніби нормально. Зараз гляну, ще під капотом вже прогрілась, чи не дують патрубки, все таке. Мотор робить ніби непогано. Вийму щупа, просять люди, будь ласка. На двісті шістдесят тисяч треба знову синтетик мастило змінювати. Мінялося першого нуль третього двадцять четвертого на двісті сорок тисяч сто тридцять кілометрів. Да, тут капот відкручувався, його перефарбовували. Але гарно перефарбовували, як фабричний дивиться. Ну що, Мотор нагрітий, патрубки не дме. Рідина світла. Замінювались, значить, іржі немає під капотом, все нормально. Ну і мотор, походу, сухий. Не видно ніде проблем. На губі побачив, що тут продерте справа знизу. Запаска є. Поки чекав результату по Форду, беруть його, до речі, замовили ще огляд Мерседеса на цій стоянці. Он дволітрова Єшка.
Апарат загасить.
І стан непоганий, буду зараз дивитися.